Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків та шість населених пунктів Харківської області. Ворог атакував Салтівський район Харкова безпілотником, який не здетонував. Внаслідок обстрілів області троє людей загинули, двоє постраждали.
Неподалік села Богуславка Борівської громади загинули дві сімдесятирічні жінки та сімдесятидворічний чоловік. Постраждала сімдесятирічна жінка. У селі Гусинка Кіндрашівської громади постраждав п'ятдесятичотирирічний чоловік.
Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
У Богодухівському районі в селищі Золочів пошкоджено електромережі та автомобілі. В селі Морозова Долина приватний будинок, сарай та господарчі споруди. В Ізюмському районі в селі Богуславка пошкоджено мотоблок. У Чугуївському районі в місті Чугуїв пошкоджено цивільне підприємство.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Харківському та Чугуївському районах області. Також виїжджали на ліквідацію побутової пожежі.
Внаслідок побутової пожежі, яка виникла у квартирі триповерхового житлового будинку в місті Ізюм, загинув тринадцятирічний хлопчик. Рятувальники виявили його непритомного під час проведення розвідки. До прибуття медиків екстреної медичної допомоги вони проводили реанімаційні заходи. На жаль, в кареті швидкої хлопчик помер. Причина виникнення загоряння встановлюється.
Триває розмінування. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на фронті, то упродовж минулої доби зафіксовано сто сімдесят два бойові зіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося одинадцять бойових зіткнень у районах Вовчанська, Синельникового, Дворічанського та Красного Першого. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося одинадцять атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у районах Куп'янська, Новоосинового, Петропавлівки, Піщаного та Глушківки.